Наші пропозиції були передані до управління, вони, наскільки я знаю, були враховані з цього питання. І на сьогоднішній день є декілька питань, які, ну, турбують, мабуть, громадськість, тому що ви всі побачили, почули зараз доповіді, побачили перед собою якісь певні дані. Я хотіла би, щоб ми в такому режимі запитань, відповіді або, можливо, пропозиції далі з вами попрацювали. І якщо дозволите, в мене перше питання. В 2008 році перед будинком облради та міськради виходила громадськість з приводу того, що переносили строки виконання якраз тої програми, строки виконання для підприємств. І дуже було багато з цього приводу суперечок, чи потрібно переносити, чи ні, тому що підприємства на той час починали зупинятися, деякі свою роботу. На сьогоднішній день ще гірша ситуація, підприємства деякі стоять зовсім, або деякі цехи стоять. І питання такого гатунку. Чи всі підприємства були враховані? Тому що я особисто була присутня на засіданнях постійної депутатської комісії з питань екологічної безпеки Запорізької міської ради, де були присутні представники підприємств, які були з доповіддю, що вони виконали, чого не виконали, що пропонують виконувати вони і що пропонувала їм комісія безпосередньо управління. Чи на сьогодні були враховані всі ці пропозиції, чи всі підприємства забруднювачі внесені до цієї програми? І наскільки сьогодні ті підприємства, які стоять, надалі будуть їх виконувати? Тому що сьогодні стоять, завтра вони починають виконувати. Чи може надати хтось відповідь?
Ну, в первую очередь хотел бы обратить внимание, что в нашу новую природоохранную программу внесены все 10 крупных промышленных предприятий нашего города, которые по валу выбросов и сбросов это где-то 90% дают этого вала. Поэтому все крупные 10 предприятий находятся в нашей программе. Это первое. Второе, еще раз хотел бы обратить внимание, что мероприятия у нас по промышленным предприятиям четко прописаны по двум направлениям. Первое основное – это мероприятия, которые внесены в разрешительную систему. И здесь, если там стоит 13-й год, то должен там быть 13-й год, а не 113-й. Поэтому к этому мы очень четко и очень жестко относились при совместной работе с нашим институтом НИОГАЗ. Что касается переноса сроков природоохранных мероприятий, вы прекрасно знаете, что мы не один раз выступали категорически против переноса сроков природоохранных мероприятий. Если же, да, я уже отмечал, что социально-экономическая ситуация достаточно сложная. Если предприятие остановилось, То мероприятие не выполняется, не выполнено вовремя в срок, но печи остановлены. Поэтому наши требования следующие. До запуска печей мероприятие должно быть выполнено. Нашли инвестиции, появился какой-то инвестор, запущено предприятие, пожалуйста, печи запускайте, до этого выполните природоохранные мероприятия.